Зараз ви бачите, тільки що встановили альтанку. Ми попросили зробити односкатну туди кришу таку велику. Ну, що сказати, хлопці працювали весь день, без перерви. Не, була перерва 15 хвилин, вони там щось поїли. І почали знову працювати. Значить, фарба, все як було обговорено, все було зроблено на 5 балів. Ось смотрите, дивіться, електрика зроблена зовнішня. Поставили нам по схемі, по нашому чертежу, проводочку дали, ну, щоб ми потім повісили. Поставили в розетці, ось, розетки поставили. Ну, я два слова скажу по самой альтанке. Значит, ну що, хоть танцуй, хоть дискотека. Ну, я не знаю, я вражений, тому що я думав, що вона буде як сарайчик такий, а вона така велика, величезна, я не знаю. Ну просто я в захваті, чесно. І ще попросив хлопців, вони мені зробили вогнегасник, бо дерев'яна конструкція, мало ли щось запалиться. Коротше кажучи, я рекомендую фірму LNK усім, <clears throat> які сумнівалися, що це не вийде. Вийде і вийшло отак.
Велике вам дякую.
Прошу.